Барселона відома не тільки творіннями Гауді та співочими фонтанами, а також у неї шикарна готична архітектура. І зараз я вас вітаю на факультативній екскурсії «Готичний квартал».
Під час екскурсії ви побачите каталонську готику та зрозумієте її відмінність від звичайної. Побачите будівлі, де часто зупинявся Пікассо, роздивитеся 3D-мозаїку та дізнаєтеся, чому у палаці каталонської музики ви здебільшого почуєте джаз.
Зараз ми знаходимося біля будівлі Державного архіву. Раніше тут засідали адвокати, і саме оцей почтовий ящик тут побудований не просто так. Черепаха означає швидкість правосуддя, а ластівки означають швидкість розповсюдження слухів. Це щось нереальне, але це поштовий ящик, справді.
До 18 століття Барселона розташовувалася не далі, ніж за 1,5 кілометри від моря. Тому, шукаючи стару забудову, не йдіть глибоко в місто та будьте дуже уважними, адже у готичному кварталі кожна дрібничка важлива.
Гуляючи по готичному кварталу, ви можете побачити написи «Саліда» та «Ентрада». Це обов'язково для тих, хто на конях заходить на ці вулиці. Це історичні написи для того, щоб ти розумів, де заходити в вулицю, а де виходити. Інакше просто тут не розминешся. Обійти та побачити усі історичні будівлі у Барселоні майже неможливо, адже їх більше 2000. Але саме тому я рекомендую вам відвідати екскурсію «Готичний квартал», тому що у ній зібрані найкращі будівлі та локації.